Позаду мене Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року, і ви напишете: "Рома, так навіщо ти його таким брудним знімаєш?" А тому, що він тільки до нас на площадку заїхав, ми йому, його готуємо до продажу. Слідкуйте, скоро буде в продажу. Передній привід, двохлітровий EcoBoost. Ось так виглядає. Е, максимальна у нас комплектація. Диви, є підігріви, обдуви. Звичайно, мультимедіа Sony, пробіг всього вісімдесят тисяч кілометрів. Е, Дуже зручна, як на мене, е, коробка передач перемикання. Е, Камера заднього руху теж брудна, також додатково є парктроніки. Е, Дуже гарний автомобіль, е, дуже популярний. Е, Ціна даної машинки дванадцять тисяч сімсот. Е, З двохлітровим екобустом буде невеличка витрата пального. Дисплейка гарна. Кого зацікавила машинка, будь ласка, звертайтесь, е, декілька днів і буде вже в продажі.